Ви відчуваєте політичний тиск?
Ну, звісно, місто попало в депресію. На що я це в'язався, чи подумав у 2020 році.
Ви думали колись достроково піти з посади?
Давайте ми це, пропустимо це питання. Це не те місто, про яке я мріяв.
Хто наразі для вас став найбільшим розчаруванням у команді?
У 2020 році, як закінчилися вибори, то така й була домовленість.
Не на часі, у нас війна.
Так співпало. У Чернівцях забули, що це означає, що води немає в крані.
Ви щасливі на цій посаді?
Ні.
Які зустрічі вам дають найбільше енергії – з бізнесом чи мешканцями?
Я думаю, що з молоді.
Угу. Ви щасливі на цій посаді?
Ні.
Прогулянка Чернівцями, яку обираєте частіше – центр чи околиця?
Від мого дому до центру.
Є рішення, про яке шкодуєте? Так, ні.
Ні.
А Чернівці для вас місто енергії чи місто спокою?
Енергії.
Ви слухаєте критику чи ігноруєте?
Прислухаюсь.
Ухвалювати рішення швидко чи обдумувати довго?
Швидко.
Місто сьогодні працює ефективніше, ніж 5 років тому?
Звісно.
Ви вірите, що можна змінити місто за одну каденцію?
Частково можна змінити.
Скоро минає 5 років, як чернівчани обрали вас міським головою. Для початку, можливо, коротко охарактеризуйте, як відчуваються ці 5 років позаду.
Коротко. <clears throat> Це дуже складно це описати, відчуття за 5 років. Насправді за 5 років відбулося подій настільки багато, що в мене за останні там 15 років ще до мерства це, напевно, більше всього. Ну, це був один з найскладніших періодів як в державі, то так і в житті моєму.
А який рік для вас був найтяжчим і коли ви подумали, от на що я в це в'язався?
Бо на що це в'язався, ще подумав у 2020 році, як переміг на виборах. Ну, бо це постійно мене всі питають, і тому я стараюсь про це не думати, але мені постійно це всіми питаннями нагадують. А саме складний рік, ну, звичайно, це 22-й рік, початок війни і перших три місяці, напевно, мені запам'ятається на все своє життя.
Тоді згадайте, мабуть, ці 3 місяці, якими вони були для вас як для мера. Не як для українця, не як для Романа Клічука, а саме як для мера.
Ну, важко це там розділити особисто і по роботі, воно, напевно, все зв'язано було. Цей загальний нерозуміння, то це, що відбувається. Звичайно, це кількість біженців, яка була <clears throat> в Чернівцях на той період. Ну, мені запам'яталося це тисячі людей на Порубному. Ну, це таке видовище було страшне.
Якби ви повернулися в 2020 рік і знали, що буде далі, чи повторно подалися б на цю посаду?
Таке вже мене питали, насправді я стараюсь про це не думати, насправді.
А якщо подумати?
<laughs> Ну, важко сказати. Це ж у нас в кожного є обов'язок, який ми маємо віддати державі, місту, Україні. І тому я це більше розцінюю, що це, напевно, так сталося в житті. Хтось так вирішив десь з моєї долею, тому я стараюся це не обговорювати, не думати, не завантажуватися. Ну, та так воно сталося, так воно сталося. І просто я це приймаю. Якби повернути час назад, ну, важко сказати.
Чому не вдається вирішити системні питання, проблеми в місті з дорогами, транспортом? Вони досі до кінця не вирішені.
Тому що на те, щоб їх вирішити на 100%, то потрібні просто величезні кошти. Ми розуміємо, що нічого не береться з повітря і за все потрібно платити. В зв'язку з тим, що все було в 2020 році в дуже занедбаному стані, ну, що було однією з причин, що я погодився піти на міського голову, це те, що ми хотіли жити в комфортному, ну, гарному місті. Якби перед 2020 роком, то хоч би 10 років вкладалися гроші в інфраструктуру, в транспорт, в дороги, які були самі гірші в країні, то певно, щоб не проводилося отак оце все робити, як зараз. <clears throat> Звісно, це потрібно для Чернівців, це в десятки мільярдів гривень, але в зв'язку з цими викликами, з війною, з величезною сумою коштів, які пішли на підтримку Збройних сил України, відповідно, <clears throat> ну, коштів і так не вистачало, а то ще багато пішло на різні речі, які не характерні для мирної України.
Угу.
Йшло і на підтримку на ВПО, на підтримку військових, на укриття, на сховища. Тобто ці кошти, якщо їх порахувати за 5 років, які ми заплатили на ті речі, які пов'язані з війною, то певно, що той відсоток би вирішення системних проблем місця, напевно, був би значно більше.
Ви сказали, що ви пішли до міської ради, тому що в місто не вкладалося до 2020 року нічого, фактично. А якими ви застали Чернівці, коли прийшли на посаду?
Ну, така була якби спільна думка моїх друзів, які є в бізнесі. Тобто ми ж бачили, що місто попало в депресію, і нам насправді не дуже це подобалося, так як ми платимо податки в міський бюджет, а вони використовувалися там неефективно чи неправильно. І тоді ми просто в 2020 році вирішили, да, давайте спробувати змінити місто разом.
Що ви перше зробили, коли прийшли в міську раду?
Взявся за голову. <laughs> Ну, перше з півроку вони були теж одним із найскладніших, якщо взяти управлінське рішення, тому що я прийшов один, а команду потрібно збирати було.
Чого?
Це потрібно попрощатися було з попередніми керівниками і набрати свою команду, і на це пішло десь півроку.
Свою команду, то це ж, звичайно, я не забирав нікого з власного бізнесу, тобто я збирав найкращих топ-менеджерів, які на той момент були в Чернівцях і які погодилися на те, щоб піти служити місту.
Поки зупинимось на темі доріг, це завжди болюча тема для містян, для приїжджих у Чернівцях. Чому неможливо відремонтувати, там, допустимо, всі дороги за раз або зробити якийсь комплексний підхід до цього? Чому це виконується поступово?
Так, це питання коштів. Ну, в дороги потрібно вкласти, умовно, там, з мільярдів 20. Тобто, якби мені їх дали, то ми зробили б їх швидше. За рік-два ми зробили б до дороги краще, ніж в будь-якому європейському місті. У зв'язку з тим, що ми розраховуємо виключно на власні сили.
Угу.
Ну, так воно вийшло, що підтримки уряду ми не мали ні в 2021 році зовсім. <clears throat> І тому все, що робиться в місті, це виключно це те, що місто заробило.
Мешканці хочуть нових доріг, але водночас часто, можливо, ви теж чуєте закиди, не на часі, у нас війна. Як боретеся з цим?
Я завжди це казав, що має бути компроміс. Ми зобов'язані підтримати армію, але ми і зобов'язані виконувати свої обов'язки. Місцеве самоврядування, воно направлено на те, щоб зробити життя комфортним і не забувати, що в цьому місті живуть ще діти і живуть сім'ї військових. Найприємніше це коли ти бачиш в місті людину в військовій формі, який приходить і дякує за ті умови, які створені для дітей. Друге, у нас обов'язок як місцевого самоврядування – це думати за військових, які вже звільнилися з армії по причинам різним. Це контузії, це поранення, це ампутація кінцівок, і їм треба насправді жити. Ми теж відповідальні за соціальну адаптацію, за те, щоб ті хлопці, які віддали здоров'я за державу на війні, вони повинні жити гідно. І вони мають пересуватися як на інвалідному візочку, то так і на милицях, і на протезах нормально. А у нас часом є вулиці, де людині здоров'я важко пройти. У нас є молодь, у нас є дітки, у нас є молоді мами. І тому, знову ж, звертаю увагу, що потрібно на паритеті. І потрібно підтримувати і українську армію, і підтримати це ті люди, які живуть в місті, і думати, щоб молодь не виїжджала з країни і не виїжджала з нашого міста.
Угу. Ви на початку сказали, що коли прийшли, збирали свою команду. Хто наразі для вас став найбільшим розчаруванням у команді?
Я не можу це сказати, тому що я завжди всім дякував за той крок, який вони зробили, це за те, що вони згодилися піти попрацювати на місто. Вони всі були забезпечені, всі були на посадах, люди були в бізнесі. Це реально це дуже складний виклик для всіх нас було. Так, це складно, це морально важко, це божевільний тиск від... Ну, ти постійно під лупою. За тобою мало то, що дивляться люди і оціняють роботу твою. Є купа ще правоохоронних органів, які перевіряють постійно. Є багато ризиків і велика відповідальність, тому не кожний може пропрацювати довго. Тому у всіх керівників як плюси є, то так і мінуси, але я і завжди їм дякую за той період, який вони були на роботі, і за той період, який вони ще зараз багато працівників працюють.
Якщо без імен, загалом були люди, які розчаровували вас з вашої команди?
Ну, звичайно, були. Ну, інакше вони б ще би і працювали, напевно. <laughs> Розумієте, не кожен має стержень і має, ну, силу волі та таку, яка дозволить попрацювати так довго в таких умовах.
Угу. Угу. Коли ви востаннє звільняли когось через непрофесійність?
Востаннє? <laughs> Це так був, це декілька разів було. Ну, я скажу, що в цьому році.
А якщо говорити відверто, чи були, можливо, робили ви призначення якісь політичні за політичними вподобаннями, інтересами?
Ну, звісно.
Угу. А як це
Ми ж не мали монобільшість, та, в міській раді. Ну і, звісно, ми розуміємо, що ми беремо, ну, спільно всі партії, які є у міській раді, відповідальність за те, що відбувається в місті. Це природній процес.
Чи було так, що звільняли одну людину, бо політично пообіцяли цю посаду іншій?
Ні, не було такого.
Так сталося, що другий рік поспіль у вас змінюються позиції трьох комунальних підприємств, і вони не просто змінюються, а просто йдуть по колу. Це міськшеп, Калинівський ринок та ЧТУ. Розкажіть, за якими критеріями ви підбираєте менеджерів на ці комунальні підприємства?
За критеріями якими?
Ну, як це відбувається?
Ну, це нічого немає дивного, що змінюються очільники підприємств. В моєму бізнесі, ще коли я працював, у мене теж змінювалися керівники. І це є природньо, скоріше всього, для кожного. Це саме гірше, що, наприклад, вони не змінюються. Бо люди втомлюються, ну, люди виснажуються, вичерпують свої можливості. Тому з приходом керівника нового це все відбувається. Вже дивиться на цю проблему очима новими, А які то це критерії? Які критерії, як всюди, це про професійність, це відданість своєї справи, це фаховість, досвід.
Це все я прекрасно розумію, але чому так виходить, що саме ці три позиції останнім часом рухаються і не просто змінюються керівники, а переходять з підприємства на підприємство?
Так співпало воно насправді, бо міжшеп це є підприємство менше, на Калинівський ринок це трошки більше є операція там відповідальності, а на тролейбусному управлінні це, ну, найскладніше підприємство з цих трьох. І тому, відповідно, якщо людина попрацювала на міжшепі і має якийсь досвід, і вона просто рухається вище, то вона бере відповідальність за підприємство, яке більше.
Тобто, умовно, початкова точка – це міськшеп, а кінцева вищий рівень – це ЧТУ.
Ну, типу так.
Угу. Коли депутати пропонували повернутися до конкурсної основи відбору очільників, ви були проти. Чому?
Я з керівниками комунальних підприємств заключаю контракти, якщо я приймаю їх на роботу, в зв'язку з військовим станом, міський голова отримав таке право. І я можу заключати контракт на 3 місяці, на 6 місяців. Якщо це йде конкурс, це має бути там на 3-5 років. А мені простіше то це приймати рішення, що людина не підходить, людини не виходить, тобто, щоб не йти в суди, тобто не конфліктувати, я заключаю цей контракт на короткий період.
Добре, а як тоді забезпечити прозорість вибору керівника? Наскільки він компетентний?
Ну, воно відбувається конкурс, але це у вигляді співбесіди, як відбувається в бізнесі. Так? Тобто я проводжу співбесіду з однією людиною, проводжу співбесіду з другою людиною, і по-любому нестиму відповідальність, чи це буде конкурс, чи це не конкурс, чи я його це примусовно буду нести відповідальність. Ну, я і вся команда.
На фоні останніх новин, зокрема там підозра від прокуратури та БЕП, ми бачимо, що буває таке, що тендерну історію пишуть під компанію. Тоді питання до вас, як ви забезпечуєте прозорість та здорову конкуренцію в тендерах?
Я забезпечую.
Ну, ви, міська рада, ваші працівники.
<laughs> Ну, по-перше, я беру людей, які є порядними і чесними. Так, то, мабуть, для багатьох, що в приватному бізнесі, що на комунальних структурах є різні спокуси. Але для цього у нас є 20 інституцій, які постійно перевіряють самоврядування і не дають їм можливості робити якісь кроки незаконні. Друге, ми говоримо це зараз за підозри, тобто вона йде і слово підозрюють, це не значить, що ці люди зробили щось незаконне і неправильне. Тобто у ході слідства, і на це є ще справді суд.
Я думаю, що вже по закінченні цього ми можемо сказати так, чи це керівник, чи там закупівельник, чи керівник якогось управління, він в чомусь винен. Я не можу гарантувати, що, наприклад, в цьому колективі, в загальному, де 13 тисяч людей, що там хтось не піддається спокусам.
Тоді.
І тому я звертався завжди до правоохоронців, щоб вони мені допомагали не допустити на будь-які дії, які принесуть шкоду бюджету.
Угу. Але з того, що ми бачимо, люди, які отримують підозри, вони не відсторонені від комунальних підприємств, а продовжують на них працювати. Одразу приклад – комунальне підприємство «Водоканал». Ваша позиція: люди, які отримують підозру, мають продовжувати працювати в цій структурі чи чекати, поки вони отримують вирок суду, якщо вони винні, звичайно?
А якщо вони не винні, то їх відсторонити, вони зарплату не отримуватимуть, і пройде рік, за півтора закінчиться суд, і що потім йому хто від це дасть кошти.
Ну, тобто для вас
Я вважаю, що це має бути вже рішення суду, де визнана вина. А вони відсторонялися там на місяць, на 2 місяці, це згідно рішення суду і прохання слідчого органу.
пішки по місту чи на авто?
Пішки?
Балотуватиметесь знову?
Не знаю.
Ви легко звільняєте людей?
Так.
Ремонт в місті скоріше успіх чи провал?
А скоріше успіх.
Ваш найспокійніший час доби – вечір чи ніч? Чи ранок?
Найспокійніший? Ну, з тими сиренами, які відбуваються зараз, ну, важко сказати. Ну, в більшості, певно, що вечір.
Місто будується навколо людей чи навколо інфраструктури?
Людей.
Ви відчуваєте політичний тиск?
<laughs> Ну, звісно. <laughs>
Ви зараз більше політик чи менеджер?
50 на 50.
Книгу, яку зараз читаєте?
Я завершив книгу Шкляра «Рік шершня».
Ви думали колись достроково піти з посади?
Ні, не думав.
Чернівці готові до великих інвестицій?
Давно.
Ви часто кажете, що ви не політик і позиціонуєте себе більше як менеджер, управлінець. То ви політик чи управлінець?
Ну, в душі я управлінець і сюди йшов як того менеджера, який виведе місто з кризи. А політика, вона вже дотична просто. Є речі, які мені подобаються, де я відчуваю, що я фахівець, я маю відповідний досвід. А політика, вона така, вона забагато забирає на себе часу, нервів, складнощів, і вона просто заважає нормальному розвитку всіх процесів, які йдуть в місті.
Угу. А яке...
Але, на жаль, від цього неможливо відмовитися, тому автоматично я перетворився ще й в політику.
Угу. Добре, тоді яке найбільш конфліктне політичне рішення було у вашій кар'єрі?
<laughs> Як міського голову чи як політика?
Як політика.
<laughs> Ну, певно, всі знають, це не буде дивно. Це обрання голови обласної ради в 2020 році.
Яка ваша позиція щодо ситуації, яка зараз відбувається в обласній владі?
Це звичні політичні процеси, я не бачу трагедії якоїсь. Друга роль обласної ради, вона не є якоюсь такою там аж впливовою. Тому я нормально відношуся і не хочу надавати якісь оцінки обласній раді. А то, що очолює це представник «Слуга народу», а так мало бути і з самого початку.
Добре.
У 2020 році, як закінчилися вибори, то така і була домовленість насправді, що хто виграв вибори, то той отримує голову обласної ради. А є потім друге, третє місце, відповідно, хто друге, то зам, і хто третє, там це другий заступник. Тому це ж природно. Я вважаю, що «Слуга народу» виграла у 2020 році, ну десь є справедливо в цьому плані політичному, що вони взяли відповідальність.
Хотіла б зупинитись також на темі флагштоку. Він досі недопрацьований, недороблений, вважається об'єктом недобудованим. Власне, відповідальність за це лежить на Чернівецькій обласній військовій адміністрації, оскільки вона замовник тендеру.
Це їхній проєкт.
Це їхній проєкт.
Так.
Який зараз стан справ на флагштоку, оскільки на нещодавній прес-конференції, можливо, дві прес-конференції тому, ви говорили про те, що міська рада планує зробити там відео спостереження.
Ну, спостереження відео, воно не має відношення. Ми, в принципі, відеоспостереження ми намагаємося ставити всюди в місті. У зв'язку з тим, що просто ми розмістили Алеї Слави і були акти там вандалізму, і тут, тому, відповідно, ми поставили камери. А по флагштоку, ну, я повторюся, тобто це є проєкт обласної адміністрації, то це був президентський проєкт, який був в кожному місті по флагштоку і по встановленню найбільшого прапора в області. Просто і ми вважаємо, ви намалювали проєкт, так закінчіть і передайте. Ну, це ж, в принципі, очевидно і нормально, і правильно.
Ми зверталися з цими самими питаннями до Чернівецької обласної військової адміністрації, на що отримали відповідь, що міська рада проводить там свою діяльність на недобудованому об'єкті, що є незаконним. І
Я яку діяльність проходимо?
закупівля знаків на алеї пам'яті.
Ми просто поклали, це було рішення спільно з родинами загиблих, що саме краще вода Алея Слави, вона буде біля найвищого прапора.
Угу.
Це не діяльність, ми проводимо якусь там бізнес чи ще щось, це просто рішення про алею пам'яті загиблих чернівчан у тому місті. Якщо це назвати діяльність, я це не назву діяльність, я назву це більше, ну, віддати честь і шану загиблим.
Ваша позиція залишається незмінною. Доробити цей об'єкт має Чернівецька обласна військова адміністрація.
Ну, це правильно, тобто, якщо ви почали якийсь проект, ви його завершите, а чому вони його не завершують? Я думаю, що потрібно запитати, а чому ви ж його не завершите?
Повернемось до вашої передвиборчої кампанії. Там був такий пункт «Чернівці комфортні для людей». Що вважаєте реально зараз виконаним, аби відповідати цій вимозі?
Ну, частково, ну, дивіться, у нас проблеми ж були в чому? Да? В дорогах, в громадських просторах, в громадському транспорті. Ну, в той час, в 2020 році, ми програму це писали, мені ніхто не казав, що війна почнеться у 2022 році. І, звичайно, ми старалися в зв'язку з обмеженим фінансуванням, умовно, ми не отримали там, ну, 20 мільярдів від когось. Ми старалися робити в різних там напрямках і в різних частинах міста. І тому частково, десь трошки більше ми зробили, я вважаю, максимально це наскільки ми мали можливість.
Угу.
Комфорт це ж так само, це ті самі дороги, тротуари, це ті самі сквери, парки, це той самий автобус чи тролейбус, який ви їдете, він чистий, акуратний і комфортний. Тобто комфорт заключається в багато чому. Ну, це навіть це те, що зараз включається вода в кранах уже значно менше, ніж раніше, тобто ну, це комфортніше. Я сподіваюся, що до кінця цього року і на наступного ми зробимо все, щоб у Чернівцях забули, що це означає, що води немає в крані.
Війна, мабуть, стала найбільшим викликом під час вашої діяльності. Як вона вплинула на місто?
Війна? Як і на всю Україну. Ну, відпечаток це, певно, що в кожного з нас є. Ну, все змінилося в місті. На жаль, є люди, які виїхали в способах там різних. Є люди, які служать, є люди, які вже загинули. Ну, воно однозначно вплинуло на кожного з нас, в тому числі на місто. Ми маємо колосальну швидку кількість людей, які з прифронтових зон, які, ну, для них вже місто як домівка власна. Тому, ну, воно все змінилося в Чернівцях.
Чи достатньо є координація між міською владою та військовими сьогодні?
Ми не те, що обираємо, у нас є про програму, яку ми прийняли, у нас є їх декілька. Тобто перша – це коли ми виділяємо кошти на частини, які зареєстровані в Чернівцях, то, відповідно, ми їх підтримуємо, тому що це обов'язок наш. Ну, точно їх там не підтримують, тому і з інших бригад це так багато. І, звісно, всі ті бригади, які є нашими місцевими, які сюди і повернуться по закінченню війни, в зв'язку з тим, що вони тут дислоковані, відповідно, звичайно, ми їх підтримуємо в першу чергу. Комунікація як на рівні із командирами бригад і батальйонів, вони в кожного з нас є там друзі, які там служать. Відповідно, воно відбувається у різній формі. Тут, тому що ми підтримуємо як міська влада, те саме підтримую я, як завжди підтримую військового ще 2014 року. І тому ці комунікації в мене ще вибудувалися з 2014 року, тому зараз вже продовжилися вже у функціоналі іншому. Я не тільки вихід з бізнесу, а ще і мер міста.
Чи стали за останніх 5 років Чернівці кращими або ж просто іншими?
Я вважаю, що вони стали і кращими, і іншими.
В чому це проявляється особисто для вас?
Для мене? Ну, це краще мене не питати, це краще хай люди скажуть, і це буде справедливіше, об'єктивніше.
Ну, ви ж теж можете оцінити свою роботу.
Звичайно, це не те місто, про яке я мріяв, але ми йдемо на шляху до цього.
Що ви маєте на увазі, коли кажете не те місто, про яке ви мріяли?
Я маю на увазі, це те, яке я його бачив у перспективі, щоб ми всі з вами пишалися і говорили, що воно у нас вже реально, воно є охайним, крутим, класним, воно все зроблено.
Який ваш найбільший провал за цих 5 років особистий? Що не вдалося зробити, реалізувати рішення якесь?
Та ми жили та просто в м'ясорубці якійсь, якщо це так можна назвати. Не можу щось викромити, якийсь як провал. Не було такого.
Якщо говорити про вас як про людину, як ви особистісно змінилися за ці 5 років?
Це краще в моїй дружини запитати, і в друзів, <laughs> і в дітей. Я просто отримав більше досвіду. Більше досвіду в корпоративному управлінні, більше у ризиковому якомусь, ну, більше став політиком. Ну, такі речі якісь, які мене змінили.
Чи подобається вам бути міським головою?
<laughs> Давайте ми це, ну, пропустимо це питання, напевно. <laughs>
Чому?
Тому що це виклик, це ти постійно живеш у напруженні, ти не можеш жити своїм звичним життям, тому складно, важко.
А якби зараз не було Великої війни, чи хотіли б ви балотуватись на другий термін?
<laughs> Я думаю, що давайте ми оцю тему перенесемо по закінченню війни. Я думаю, що зараз обговорювати якісь вибори чи там якісь там думки в політичній площині. Ми зараз це більше думаємо, як пережити зиму насправді. З тими з кількістю обстрілів, які відбуваються, то ми знову очікуємо ще одні виклики. Тому я думаю, вже коли це все завершиться, ви ж самі розумієте, що спочатку це будуть вибори президентські, потім парламентські, напевно, вже самі останні будуть місцеві. Тому до цього, певно, ще далеко, тому а воно ж може все змінитися.